Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні тема «Злочин проти людства». Злочин проти людства – то є безбожне життя. Безбожне життя призводило завжди до краху, до знищення цілих цивілізацій. Ми знаємо приклади: потоп, Содом і Гомора. І на сьогодні теж існує та ж проблема. Збочення, содомія, застосування хімічної, бактеріологічної зброї, крилаті ракети, зло, ненависть, вбивство, що сіє людство, те і пожинає. І ми бачимо, як примножилося беззаконня, бо не сприймають Слово Боже і гонять дітей Божих, тих християн, переслідують, гонять, вбивають. Вражаюча статистика, більше ніж 100 тисяч християн замучені щорічно. Біблія і пророцтва описують ці часи і ці події в книзі Об'явлення. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, як вони мали. Тож Іоанн попереджає нас, що прийде великий день гніву Божого, і хто може встояти. І це жатва за вдіяний злочин. Буде вогонь з неба, буде знищена треть людства. Всі ці злочини, вони проти вічності відкривають двері для гніву Божого на рівні судного дня і кінця цього світу. Тож відплата за руйнування творіння Божого прийде з небес. І тільки діти Божі, істинні християни, які є живим камінням, можуть вимолити і зупинити всі ці події. Тож Господь призиває нас всіх покаятися і примиритися з Богом. І якщо ви вже втомилися від зла, жорстокості, від лицемір'я, брехні і бруду, шукайте Бога живого, шукайте вихід в істині Божого Слова. Приєднуйтесь до молитов місії Слово Боже, до вивчення Святого Євангелія. Будете знаходитися в реальності, будете знати історію, щоб жити у світлі, щоб навчитися виконувати волю Божу, щоб були спасені ви і ваші рідні. Наше служіння проходить в онлайн режимі щонеділі 4 години, і кожен день у нас молитви. Тож пишіть нам, посилання буде внизу. Будьте благословенні!